Продовжуємо у прямому ефірі наш євроінтеграційний телемарафон «Вихід є», під час якого намагаємося переконати усіх представників української влади та суспільства у тому, що угода про асоціацію має бути ухвалена завтра на саміті Східного партнерства у Вільнюсі. Сьогодні перший день Вільнюського саміту, там вже відкрився економічний форум. І під час цього економічного форуму єврокомісар з питань розширення та політики сусідства Є С Штефан Фюле заявив про те, що сто шістдесят мільярдів євро, саме в таку суму українська влада оцінює свої збитки від вступу, від підписання угоди про асоціацію, є неймовірною сумою, занадто завищеною. І далі цитата Штефана Фюле, нагадаю її. «Мне не нравится», читаю з видання ел бе ю ей, мовою оригіналу російською, «Мне не нравится, что в украинском бизнесе говорят о затратах, а не об инвестициях на модернизацию украинской экономики. Нужны большие инвестиции, но это не затраты. Единственные затраты, которые я могу увидеть, это затраты на бездеятельность, которая стимулирует стагнацию экономики и риски для будущего здоровья страны», сказав Штефан Фюле на бізнес-форумі Східного партнерства у Вільнюсі. Наші наступні гості телемарафону – це Всеволод Степанюк, науковий співробітник Інституту світової економіки і міжнародних відносин НАН України, та Сергій Руденко, публіцист, журналіст, головний редактор інтернет-сайту ТВі крапка ю а. Сергію, на вашу думку, сто шістдесят мільярдів і заява Фюле. Я абсолютно солідарний з нею. Зараз тільки що говорили з послами Латвії і Швеції, що це не затрати, це інвестиції. І, як сказав посол Швеції Андреас фон Бекерат, що якщо не вкладати ці гроші зараз, то післязавтра ця сума буде вдвічі, втричі більшою.
Знаєте, мене дуже дивує, що ця сума виникла саме сьогодні, і про неї почали сьогодні говорити. Упродовж усього періоду, поки Україна йшла в Європу, ця сума чомусь не озвучувалася. Ну, принаймні, останні півроку уся євроінтеграційна риторика Віктора Януковича була якось поза цією цифрою. Тобто говорили про якісь компенсаційні втрати, але про сто шістдесят мільярдів навіть ніхто не заїкався. Звідки ця сума взяла? Ну, науковці там помножили ті втрати, які були у країн Східної Європи, і помножили е, суму, і помножили на кількість жителів України, наскільки я так розумію. І отримали ці сто шістдесят мільярдів.
Давайте, давайте я зачитаю. Це дуже кумедно, ми сьогодні дуже сміялися в цій студії, як ці втрати оцінювалися.
Так.
Оцінку проводив Інститут досліджень і прогнозування Національної академії наук України, тобто ваші, Всеволоде, колеги. Дані оприлюднили сьогодні на круглому столі Українського форуму. Так от, як обраховувалася ця сума?
Вчені склали всі витрати в цих країнах, мається на увазі Польща, Чехія, Словаччина та Угорщина, на прикладі яких е, суму виводили. Поділили ці витрати на середню чисельність населення в дев'яносто першому — дві тисячі тринадцятому роках, відповідно в Польщі, Чехії, Словаччині та Угорщині, і помножили на сорок п'ять з половиною мільйонів українців. Додатково отриману суму помножили ще на коефіцієнт один кома п'ять плюс п'ятдесят відсотків через структурні фактори. Серед них стан соцінфраструктури, зношеність основних фондів у порівнянні з досліджуваними країнами. Згідно з документом, питомі витрати на душу населення у відібраних чотирьох країнах різняться від семисот сімдесяти шести євро в Чехії до п'яти тисяч євро в Угорщині за двадцять три роки. Тобто склали, поділили і помножили. От вийшло шістдесят мільярдів.
Тут дуже, дуже дивна, дуже дивна цифра.
Давайте я скажу.
Чому? Я секунду, якщо можна, скажу. Розумієте, в чому проблема? Українська влада шукає різні аргументи, щоб зараз пояснити, чому ми маємо пригальмувати євроінтеграційний процес. Ці аргументи дуже дивні, тому що так видається, що Європа ну нас так хоче затягнути всі в Євросоюз, такими зусилля до цього докладає, а Україна торгується, починає якісь цифри говорити, починає відмовлятися, і, і всі їх умовляють, мовляв, Віктора Федоровича, та заходьте до нас в Євросоюз. Да в Євросоюз без нас може обійтися. Тут питання лише в тому, що може сама Україна зробити для того, аби увійти в Євросоюз. Не те, що може дати Євросоюз Україні, а що може Україна дати Євросоюзу. А цифру ви зараз можете абсолютно спокійно взяти і пояснити, звідки вона взялась.
Давайте я вам поясню. Ви от хто за фахом?
Я журналіст.
Правильно. А ви читали цей договір, що ви його так захищаєте? Нас, по-перше, в Євросоюз абсолютно ніхто не зве і прямим текстом скажуть, що Україна ніколи не буде членом Євросоюзу.
Пане Всеволод, тільки що говорили з послом Латвії, вона каже не так.
Почекайте, почекайте.
Для того, ні, чекай, вона, ні, вона просто каже про історію Латвії, що для того, щоб отримати договір про зону св...
Посол – це не є офіційна думка, він скаже те, що і сказали. Казати. А ви хочете сказати, що Україна така ж країна, як і Латвія? То це ви ображаєте всю країну.
Я не хочу нічого сказати, ні, я, ну чекайте, латиші такі ж люди, як і ми.
Україну.
А ви хочете сказати, що ми якісь надзвичайні?
Ну, це дуже маленька країна. Я вважаю, що українці – це надзвичайні люди, це найдревніша, одна з найдревніших націй в світі. Нас не треба вчити.
Так, а Ісус Христос галичанин, я знаю, пане Всеволоде.
Ну, побачимо, да.
Ні, я просто про інше хотів сказати, що, Лат...
От, я, наприклад, так.
що Латвія отримала можливість підписати угоду про зону вільної торгівлі лише через п'ять років після підписання угоди про асоціацію. Нам цей шанс дають відразу.
Почекайте, але їй зразу, їй зразу давали перспективу. Це була політична причина, щоб вони стали членами НАТО, перш за все. А при чому тут Євросоюз? Ну, задля економічної підтримки їх взяли в Євросоюз. Ну, я хочу сказати, як цифри. Ви дуже любите європейців і американців. Да? Так от, американці, Світовий банк в дві тисячі третьому році оцінював необхідність, мінімальну необхідність, необхідну суму для модернізації української економіки в чотириста мільярдів доларів.
Тобто, якщо цих коштів не вкласти, то українська економіка конкурентноздатною бути не може на європейському ринку. За цей час пройшло десять років, ця сума могла вирости вдвічі. То з одного боку знос, і з іншого боку е, інфляція того ж долара і євро. Тому, е, якщо ви не довіряєте Національній академії наук, яка, між іншим, на визнаних методиках це порахувала.
Чекайте, мо, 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 мова йде про президента України, який оголосив, що Україна йде європейським шляхом. Це означає, що...
І чому він це оголосив? Це в нього спитайте. Я відповідаю за методики розрахунку.
Ну ви ж працюєте в державному інституті, академії в державній?
Ні, Академія наук – це взагалі суспільна організація, щоб ви знали, да.
Ну, чекайте.
Ну, але
Яка
Ви, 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 ви
фінансується з
має фінанс... В
фінансуєте?
державного бюджету України.
тому числі, в тому
Ну, то...
Ну, давайте не будемо.
числі, в тому числі.
Це не суспільна організація, це державна, так.
Ви почитайте статут. Це державна суспільна організація.
Тобто, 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 теоретично ви могли і практично дати поради ще до того, як Україна вирушала в єврошлях.
А почекайте, але ж ніхто порад Академії наук на протязі двадцяти років незалежності в Україні не слухав.
Так а чому ці цифри з'явилися сьогодні?
Якби хоч хтось слухав ці поради, то зовсім інша була б економіка в країні.
Гаразд, я хочу понизити трошки градус і для цього, може, трошки розсмішити. СМС зачитаю одне від наших телеглядачів нуль шістдесят сім двісті п'ятнадцять шістдесят шість шістдесят шість. Надсилайте, ми їх покажемо, зачитаємо. Так от, зараз подивлюся, звідки немає підпису. Я українець, Украина, Россия едины в воровстве, пьянстве, хамстве к собственному народу.
Ну, по-перше, це зовсім не так. Наприклад, в Великобританії п'ють зовсім не менше, ніж в Німеччині.
Пане
Це, це
Ну, можливо, але
Всеволоде,
по-перше, так.
хамства там точно менше.
давайте до, до цифр повернемося.
Ну, дивлячись, що вважати хамством. Якщо вас, вам людина каже те, що вона про вас думає в очі, це, я вважаю, це більш нормально, чим коли вона вам в очі сміється, а потім робить щось проти вас.
Гаразд, це справді оціночні судження, погоджуюся.
Тобто це зовсім інше.
Але щодо е, інвестицій в економіку, про що каже Фюле?
Ну.
Що це не витрати, це інвестиції.
Це
Ні.
І якщо...
втрати чи інвестиції?
Поясню. Діло в тому, що ми там в цьому договорі одні зобов'язання України, жодних зобов'язань Євросоюзу. Це по-перше. По-друге, зона, зона вільної торгівлі є для Євросоюзу, для України саме в чутливих секторах економіки, квотування. І квоти не дуже великі, скажімо так. Ми ці квоти вибираємо і зараз без всякої вільної торгівлі, навіть долаючи ті бар'єри торгівельні і так далі. Куди ці сто шістдесят мільярдів мають піти? Це, по-перше, модернізація виробництв під євростандарт. Не тому, що у нас виробництво гірші, але там євростандарт. От, наприклад, якщо огірок там не тридцять сантиметрів, ви його не маєте права продавати. От є такі вимоги Євросоюзу. Вони дикі, але вони такі є. Наприклад, Євросоюз недавно був там скандал, що єврокомісари витратили десятки мільйонів доларів для того, щоб визначити євростандарт унітазу. Ну це смішно, там скандал з цього приводу. Тобто українці мають підігнати свою продукцію під євростандарти, в основному закупивши обладнання де? В Євросоюзі. Тобто ми маємо проінвестувати їхню економіку, яка зараз в кризі знаходиться. По-перше. Друге, ми маємо закупити діагностичне обладнання, щоб наші лабораторії підтверджували ці стандарти. Це теж недешева процедура. Третє, чомусь ніхто не рахує втрати, які ми на інших ринках будемо нести. Четверте, високотехнологічні галузі теоретично не можуть перейти на євростандарти, тому що всі патенти у нас спільні з росіянами. Вони мають або закритися, або виїхати в Росію разом із заводом, або вони не можуть працювати по євростандартам.
Ну, а чи вони можуть жевріти, як і зараз? Тобто є вихід або виїхати в Росію, або жевріти, як і зараз.
А ви це скажіть людям, які втратять роботу на цих підприємствах.
Я...
Якщо підприємство виїде в Росію, там будуть росіяни працювати. Це створення робочих місць в Росії і втрата їх в Україні.
Пане Всеволод, я знаєте, за що виступаю? За те, що не треба виплавляти метал, краще збирати комп'ютери. І тоді е, заробітна плата в людей буде значно вища, і не треба буде забруднювати навколишнє середовище, і не треба буде стільки капіталовкладень на будівництво цих доменних печей.
Так, так, так. Але куди, почекайте, а куди ви дінете людей, які вміють виплавляти метал і не вміють робити комп'ютери?
Вони можуть перекваліфікуватися.
Вони помер... Да що ви кажете таке? Металург перекваліфікується в п'ятдесят років в електронщика? Ну, це як мінімум треба двадцять років вчитися для цього.
Ну, п'ятдесятирічний...
Причому не забувайте, що в нас освіта вже давно не безкоштовна. За які гроші вони будуть перекваліфіковувати?
Знаєте, я люблю цю історію згадувати.
Тобто,
п'ятдесятирічний металург через десять років вийде на пенсію. А от двадцятирічний студент, який зараз стане, чи учень школи, який зараз стане металургом і буде цим е, псувати своє здоров'я до кінця життя.
а він... Вибачте, але людина за, за тридцять днів, якщо вона не харчується, вона помирає. А ви кажете за десять років. А що він буде робити десять років? Тобто ви пропонуєте, щоб частина людей вмерла із-за того, що ми йдемо в Євросоюз?
Ні, я пропоную популяризувати серед людей ідею того, що праця має бути розумова. Знаєте, я кажу, вже згадував цю історію десь років десять тому. Я робив, знімав документальний фільм про шахтарів в містечку Торез Донецької області. І робили фільм про те, що питання не в закритті, не в економіці, питання в психології людей. Що люди, які народжуються там, вони з самого маличку виховуються майбутніми шахтарями і не бачать нічого, нічого майбутнього для себе, окрім шахти.
Правильно. Це діалектика.
Ми давали писати е, твір. В кожному творі люди вчаться в звичайній школі, там п'ятий, восьмий клас. Ким ти хочеш стати?
Шахтар.
Кожен шахтар, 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 шахтар. І потім ми йдемо е, в дитячому садочку, дітки, дитячий ансамбль виступає, і е, дівчата, значить, е, це хлопчики-шахтарі, а дівчата зображують вугілля. В кожному е, класі стоїть, значить, бюст Стаханова, Стаханов, культ Стаханова.
Тут я...
Правильно.
Хоча на могилі Стаханова навіть немає імені. Стаханов А С, я знімав могилу, навіть немає, як його звати, бо невідомо, чи Олексій, чи Андрій. Ви пам'ятаєте цю історію, що Сталін сказав, сказав, що газета «Правда» не помиляється, бо його спочатку назвали Олексієм, начебто він був Андрієм.
Так ви ж якраз підтверджується цим, що не треба нікуди йти. Так, так, так. А, ну да, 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 да.
Тому Стаханов А С на могилі написано. Так от, і ми знімаємо в професійному технічному училищі двох молодих хлопців п'ятнадцять років. І я в них ставлю про це запитання. Хлопці, праця важка, да, дуже важка, ми дуже готові, ми знаємо, що це, ну, може забрати наше життя, дуже велика смертність. Але кажу, слухайте, ну завтра, якщо велике підприємство, наприклад, Мерседес, там не буду робити йому рекламу, збудує тут своє виробництво в Торезі, ви підете туди працювати на чисте виробництво Мерседесу?
Не збудую.
Знаєте, що вони мені кажуть? Ні. А чому? На запитання, чому він, вони відповідають, ну вугілля ж треба комусь видобувати, розумієте?
Це одне питання.
Питання в психології, а не в економіці в нашій країні щодо перепрофілювання і щодо реорганізації виробництва.
Психологія. Не зовсім, не зовсім. Ви, ви зараз за- заділи дуже таку е, цікаву річ, як діалектику. Так от, діалектика каже, що е, як син, скажімо, кріпосного не може бути, чи син там е, батрака не може бути кимось іншим, як батраком. Ну, можливо, там один із сотні, який геніальний, як Шевченко, він виб'ється в люди. Е, Так от, навіть єврокомісари визнають, що угода погіршує і так погане життя українців. І на досить значний час. Так от, хімо- хіба може дитина раба потім жити нормально? Не може. Це діалектика.
Якщо її виховувати в європейській школі, вона зможе.
За які гроші? За які гроші батрак буде виховувати в європейській школі? Ви не кажіть про біз- бізнесменів. Ви, к- я, ви кажіть про більшість українців, яким стане гірше від цієї угоди.
Більшості українців і так зараз живеться погано.
Так їм стане...
Ви, ви зараз розказуєте...
Я ж про це і кажу, можна ще погіршити їхнє життя.
Слухайте, Україна має визначити свій цивілізаційний вибір. Ски, ски, ну тому що, то, то, тому, правильно, центр Європи, дивіться, з одного боку є сильний центр, це Росія.
Чому? Україна і є центр Європи. Чому? Україна має будувати свою державу. Добре, навіщо ми тоді валили Радянський Союз в дев'яносто першому році, щоб вступати в такий же сумнівний союз, це як мінімум.
А чекайте, ми не вступаємо з втратою суверенітету.
А ви читали договір? От я вас питаю, ви читали той договір?
Я читав...
Повна втрата суверенітету по тому договору.
Чекайте, чекайте. Е, у нас є два зараз вибори. Або ми починаємо грати з Росією, третього немає.
Чому? У нас є три вибори. Третій важкий. Є, є, є.
Який? Украї... Україноцентризм?
Є, це не з- абсолютно вірно.
Чекайте, україноцентризм при нинішній владі – це провальний шлях, тому що це не україноцентризм, це януковичоцентризм.
І я вас посилаю знову ж до професора Преображенського, який казав, розруха не в клозетах, а в головах.
Ця влада, ця влада, ця влада ніколи нас не зробить нашу сильну сильною.
От. Але ж українці вибрали цю владу.
Правильно, українці...
Ну так, а які можуть бути питання?
Слухайте, ну всі роблять помилки в цьому житті, в тому числі і українці.
Ну, хай не роблять помилки, значить вони достойні цієї влади. От і все.
Ні, Чекайте, ми говоримо про курс, який має бути у державі в наступні там двадцять, тридцять чи сорок років. Якщо ми зараз зупиняємося на україноцентричності і консервуємося в своїй державі з цією владою, то жодного розвитку не буде.
Почекайте, ви трошки розумієте е, сепаратизм як україноцентризм.
Євростандарти.
Це помилка.
Ні, ні, слухайте, я не сепаратист, я ніколи сепаратистом не був, я патріот своєї держави, але я хочу, щоб моя держава...
Ні, ви хочете, щоб Україна була абсолютно окрема і так розумієте україноцентризм.
Де, ні, держава, наша держава має ті ж мати цінності і стандарти, як і Європа.
Я розумію трошки по-іншому. От, наприклад, Великобританія має співдружність, так? А тепер подивіться, що Росія – це насамперед аж до Уралу, це колишня Україна. Фактично Росія абсолютно вірно.
Було такий вислів: від Карпат до Сахаліну всюди вільна Україна. Друзі, давайте до конкретики повернемося. У Вільнюсі задекларують зобов'язання підписати асоціацію, повідомляє «Українська правда» з посиланням на Інтерфакс Україна. Цитую, у заключеній декларації Вільнюського саміту щодо України запишуть, що сторони, цитую, віддані зобов'язанням підписати угоду про асоціацію. Про це йдеться в проєкті підсумкової декларації саміту Східного партнерства, який є в розпорядженні Інтерфакс Україна. Водночас у проєкті станом на четвер повністю відсутня згадка про Росію. Не виключено, що під час проведення самого саміту в проєкт будуть вноситися зміни. Декларація називається «Східне партнерство. Дорога вперед». Учасники саміту оцінили прогрес Східного партнерства з часу Варшавського саміту, що пройшов у вересні дві тисячі одинадцятого року, на якому ми парафували цю угоду, і домовилися про амбітний порядок денний на майбутнє. Визначаючи і вітаючи досягнутий компроміс, учасники саміту також закличуть, що ще багато чого має бути зроблено для вирішення існуючих проблем на шляху демократії, поваги основних свобод і верховенства права. Учасники саміту відзначили рішення українського уряду тимчасово призупинити процес ем, підготовки до підписання угоди про асоціацію та зону вільної торгівлі. Вони також відзначили безпрецедентну публічну підтримку політичної асоціації та економічної інтеграції України з Є С. Україна та Є С підтвердили свої зобов'язання підписати угоду про асоціацію на основі рішучих дій і відчутного прогресу в трьох сферах, зазначених на саміті Україна-ЄС в дві тисячі тринадцятому році. У цьому стосунку вже був досягнутий важливий прогрес. Ну, це головні пункти цієї угоди, які начебто, яка начебто має бути завтра ухвалена у Вільнюсі за версією Інтерфакс Україна, принаймні джерела інформагенції у Вільнюсі. Ну а ми все ще сподіваємося, що завтра у Вільнюсі підпишуть повноцінну угоду про асоціацію. Принаймні дива час від часу також трапляються.
У мене запитання до пана Всеволода. Скажіть, будь ласка, якщо Україна завтра підпише з Євросоюзом угоду про асоціацію, це буде помилка президента Януковича чи ні?
Це буде абсолютна помилка і фактично, ну, після цього дуже сумнівні шанси виграти вибори в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Ви зовсім про різні речі говорите. Ми говоримо не про шанси Віктора Януковича, ми говоримо про шанси України і шанси України в Євросоюзі.
Між іншим, політологи стверджують зворотні.
Це з економічно...
Вони кажуть, що навпаки це підніме його шанси стати президентом України в п'ятнадцятому році.
Ні, абсолютно ні. Абсолютно. Ну, політологи стверджують те, за що їм платять.
Е, Діло в тому, що з економічної точки зору всі футурологи, вони в один голос розказують, що в майбутньому саме цінне – це ресурси. А яка країна найбагатша в світі на ресурси? Це Росія. Це офіційні дані Організації Об'єднаних Націй. І мати е, дешевий доступ до найбільших в світі ресурсів, ну,
Так у нас не виходить мати дешевий доступ до ресурсів. Нам газ продають,
але ж влада не хоче, вона постійно лається із сусідом, тому й не
Пане
а у нас газ...
виходить.
Всеволод, я, я завжди думав, що найцінніше в постіндустріальному світі – це інтелектуальні ресурси, а не нафта і газ.
Да. Та що ви кажете? Ви думаєте, оце вас зігріє, чи, чи ви це можете їсти?
Повірте, там, де це виготовлено, немає ні газу, ні нафти, ні, ні лісу, нічого, повірте.
Ні. Дивіться, воно працює на чому? На електроенергії, так?
Я навіть можу, так, я навіть можу зачитати, де воно виготовлено.
На електроенергії, так? В Китаї, не переживайте.
Там є газ, вони так само газ купують в Росію.
В Китаї. Вони так, так само купують в Росії, в Ірані купують нафту і так далі.
Ну про що ми тоді розмовляємо?
Тобто, все ж таки, без якихось промислових виробництв економіка надзвичайно вразлива.
Ну, газ нам не стане дешевшим, якщо ми не підемо до Європи. Правильно?
Я думаю, що не стане, але якщо ми підемо в Митний союз, то стане. І разів три.
Володимир Путін позавчора заявив, що газ не стане дешевший і жодних переговорів не велося.
Це якщо ми не пі... Неправда. Він казав, що якщо Україна вступить в Митний союз, то все зразу буде без мит.
І
Це значить, що газ буде поза...
гаразд, коли Україна вступить в Митний союз тоді?
Е, ну, це питання не до мене, це питання до влади.
Слухайте, коли підписували угоду про пролонгування перебування Чорноморського флоту на території України, Росія також обіцяла переглянути газові угоди.
Е, знов, я зрозумів ваше питання.
Жодного перегляду цих газових угод немає.
Діло в тому, що не тільки за це вона обіцяла. Там був величезний пакет і е, зобов'язання України приватизувати відповідні підприємства і так далі. Україна цей пакет виконала частково. Ну, Росія не виконала тоді свої зобов'язання. Тобто е, невиконання зобов'язань в цьому плані має з обох місць.
Ну, за нинішнього президента і взагалі за нинішньої ситуації Росія не є чітким і послідовним партнером України.
Почекайте, а Україна є чітким і послідовним партнером? От почитайте договір про стратегічне співробітництво.
Я, я читав договір про стратегічне співробітництво.
Ну так Україна хоче, так сказати, його виконує.
Питання в тому, що Росія у відносинах із Україною вибудовує парадигму цих стосунків лише за своїми політичними інтересами.
Ви знаєте, абсолютно вірно, це ще Черчилль сказав, що в Великобританії немає ні ворогів, ні друзів, в неї є тільки інтереси. А от те, що наша влада не хоче враховувати інтереси найбільшого сусіда і стратегічного партнера, це є помилка зовнішньополітична.
Ну, мені здається, що...
Тобто не можна вести так, що от ми хочемо і все, і чхати нам на інтереси інших. Такого не буває.
Слухайте, ну, е, ніхто ще цього не сказав, що чхати, тому що насправді Микола Азаров і уряд України сказали, що вони готові до тристоронніх переговорів Україна, Є С, Росія.
Ну так, але ж тепер Євросоюз не Готовий.
Але сьогодні, Міністр закордонних справ Швеції сказав про те, що вибачайте, друзі, але таких переговорів не буде, тому що всю карту геополітичну в Європі вирішують два сильних гравця – це Росія і Євросоюз.
Правильно.
Україна в даній ситуації, якщо вона навіть буде, якщо вона навіть буде залишатися сама одненька і не, нікуди не буде йти, все одно їй доведеться важко, тому що з одного боку є сильний гравець Росія, з іншого боку є сильний гравець Євросоюз.
Це об'єкт, це об'єкт, це не суб'єкт, так.
І те, що робить, наприклад, Росія упродовж останніх рок, е, півроку щодо українських товарів, це є, в принципі, не дуже дружні кроки. Я маю на увазі по обмеженню товарних груп.
Це є не дуже дружні кроки, але про ці кроки російський уряд попереджував вже давно, що якщо Україна підпише зону вільної торгівлі з Євросоюзом, то до України будуть застосовані ті ж самі, ті ж самі правила, як при торгівлі з любою країною Євросоюзу. Нічого росіяни тут не перевищили.
Але ж ми, ми не підписали жодної ще угоди, але це сприймається як, як політичний тиск.
Просто демонструють, що буде. От і все.
Ви погоджуєтесь на те, що це?
Тут я погоджуюсь, що це демонстрація того, що буде, якщо Україна підпише.
А як можна дружити з тим, хто сильніший? Ну, тобто, реально, який тисне?
Е, ну, <laughs> дружити взагалі в ринкових відносинах дружби не буває. Це по-перше.
Бувають лише вічні інтереси.
Да, інтереси, так.
Друзі, в нас мало часу, далі новини, зачитаю буквально кілька смс. А хто зробив нас батраками? Ми за Є С, Лідія. Ви самі батраки, підбирайте слова, сім'я шахтарів. Аванси, чернобыльцы, ваших детей и внуков э, отбирают будущее. Вы молчите, знак запитання, Василий. Мы пенсионеры и мы за Евросоюз. Новая Водолага, Харківщина, Іван і Наталія.
Ну,
Тебе буде почуте, твоя думка буде врахована. Хто це запевняв? Ну, це запевняв наш президент. Я сподіваюся, що він нас почує і дослухається, адже часу до завтра ще є. Нагадаю, що це був Сергій Руденко, керівник нашого сайту, головний редактор, відомий публіцист та журналіст, а також Всеволод Степанюк, науковий співробітник Інституту світової економіки і міжнародних відносин Національної академії наук України. Дякую за змістовну, я сподіваюся, розмову. Принаймні вона була дуже емоційна, але інколи і в суперечності емоцій з'являється якась, викристалізовується якась розумна думка. Сподіваюся, що вона сьогодні з'явилася. Далі будуть новини. Після новин продовження нашого телевізійного марафону «Вихід є» євромарафону на підтримку підписання угоди про Євроасоціацію України, яка, на нашу думку, має бути завтра підписана у Вільнюсі на саміті Східного партнерства. Зустрінемося після новин. Дякую, друзі.